З приходом весни змінюється не лише погода та настрій, а й підхід до харчування. Весна – це час зелені, свіжих овочів та легких гарнірів. І саме час додати у свій раціон більше свіжих салатів. Тож, скільки сьогодні коштують овочі на прилавках Покровська, йдемо дізнаватись. У перший тиждень квітня на ринку спостерігається тенденція зниження попиту і цін на овочі. Тільки за вихідні продукція в українських господарствах подешевшала у середньому на 26%. Фахівці зазначають, що головною причиною падіння продажів даної продукції є її низька якість у місцевих господарствах внаслідок тривалого зберігання. Поступово знизилися ціни і на помідори та огірки. Водночас і попит продовжує знижуватися, що також чинить тиск на ціни.
Вот сегодня пришли, уже капуста подешевела. Была 65, сегодня по 60 уже была. Ну, немножко подорожали вот грибы. Были по 100, уже 120, потому что на закупки тоже подорожало. Ну, где-то что-то повысилось, где-то что-то понизилось. Редиска подешевела, капуста подешевела. Огурцы вот сегодня подешевели тоже на 15-10 гривен. Все то же самое. Лук по 20 гривен, картошка 25, как и было. Значит, 125, 120, 120, 130 розовые помидоры стоят. Люди берут, но людей нету. Кому надо, берут, ну а так в основном мало людей.
Ціни на овочі в одному із супермаркетів Покровська не сильно відрізняються від ринкових.
Всі полюбляють зараз окрошку, з'явився весняний у нас продукція, це редиска. Редиска зараз в акції по 79 гривень за кілограм. Також з'явився молодий часничок 185 гривень за кілограм. Овочі є в великому асортименті, томати, огірочок, перець болгарський та перець острий чилі. Також маємо капусту різну в асортименті. Капуста брокколі зараз в акції, капуста цвітна, капуста молода по 79 гривень, стара капуста по 21,90, стебель селери, корінь селери. Все маємо в асортименті. За останню неділю подешевшала продукція на 10%. Так як був огірок гладкий по 160 гривень за кілограм, зараз маємо огірочок гладкий по 120 гривень за кілограм. Також з'явився огірок Машенька в продажу, маленький, гарненький, по 185 гривень за кілограм. Та огірочок естафета. Все виробляє наш виробник Україна. Також томати подешевшали. Томат став 110 гривень за кілограм, червоний. Є також томат чері коктейльний та жовтий томат і рожевий томат. Маємо продукцію різну, ціна гарна.
Будемо раді покупцям.
У багатьох людей весна асоціюється саме із зеленню, салатами та свіжими овочами. Тому наостанок пропонуємо вам рецепт простого, але дуже смачного салату із продуктів, які є практично у холодильнику кожного українця. Спершу редиску, огірки та помідори потрібно нарізати кружечками, додати молоду капусту, залити заправкою із сметани. Салат перекласти у блюдо, зверху викласти яйце пашот, оформити подрібненою зеленню кропу і пір'ям зеленої цибулі.